Зараз ми починаємо робити підвазонник. Для цього спочатку відбираємо кришки.
Які, за словами студентки політехнічного фахового коледжу Вікторії Якимчук, мають бути чистими та приблизно однакового розміру. Фіксують усе гарячим клеєм. На виготовлення середнього розміру підвазонника беруть
Приблизно 150 кришок.
А цих стіків для клею?
Приблизно дві пачки. Це 20 стіків.
Виготовляють інші речі – горщики для вазонів, відра для сміття, підставки для канцелярії. Свій проєкт назвали «Рекришка». Разом із Вікторією Якимчук участь у ньому бере й Володимир Ягодзінський. Він відповідає за матеріали.
Пластик – це одна з найпоширеніших проблем, найглобальніша проблема. І ми ось придумали, що можна кришечки та й самі бутилки використовувати для дати їм другий шанс на життя, зробити з них гарний декор.
Також у команді «Рекришка» участь бере ще двоє людей, які відповідають за маркетинг і пости у соцмережах та фінансову звітність, та мають керівницю. Це викладачка економічних дисциплін політехнічного коледжу Наталія Ребедюк. Розповіла, як започатковувався цей проєкт.
Спочатку компанія набирала свій склад, тобто хто буде займати яку буде посаду, це і керівник, і менеджер з продажу, і з реклами, і так далі. А потім безпосередньо вже формувалися їхні обов'язки, відповідальність, тобто посадова інструкція складалася.
Ми малюємо приблизну рамку і виділяємо якісь об'єкти, щоб зробити якийсь приблизний дизайн.
Так розробляють макет нового виробу учасники вже іншого проєкту «Glass Island». Його генеральна директорка Альона Рак каже, виготовляють вироби зі скла, картини та вази. Так виглядає процес. ПЛЯШКИ, з яких виготовили картини, каже Альона, віддав їм інший студент, який робив подібні картини.
Ми розбиваємо звичайним маленьким молоточком пляшку. Так як воно розбилось, так і ми складаємо, але ми стараємося розбивати в нижній частині, щоб горлишко ПЛЯШКИ залишилось цілим.
Картини потім продають. Ціни, каже, залежать від якого напою пляшка. Продають і скляні вази, які декорують. Наразі готові 10 таких.
Дизайн цієї вази ми робимо з гарячого клею пістолету. Ми робимо з пергаменту плівку, огортаємо пляшку і робимо такий дизайн. Потім фарбуємо, і цей дизайн є з'ємним.
Продають свої вироби і учасники «Рекришка». Обидві міні-компанії для цього використовують створені інстаграм-сторінки. Виробництво продукції налагодили в межах програми «Компанія» від Junior Achievement Ukraine, розповіла завідувачка відділення економіки і менеджменту Хмельницького політехнічного фахового коледжу «Львівська політехніка» Оксана Шулякова.
Побудовано наступним чином. От в межах одного року це навчальна компанія. Тобто вони реєструються на платформі Junior Achievement і вони протягом року існують як навчальна компанія. В кінці року вони обов'язково мають закритися. Це теж такий елемент навчання. Якщо вони залучали капітал стартовий зовнішній, то вони виплачують дивіденди, Ділять прибутки.
У кожної міні-компанії, розповідає, окрім керівника, є ментор. Це діючий підприємець, який допомагає студентам. Його призначає Junior Achievement. Загалом, зі слів Оксани Шулякової, в межах програми «Компанія» на Хмельниччині функціонує 30 навчальних міні-компаній. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.